Всім привіт! Сьогодні дивимось четверту серію Giji Harem або Псевдогарем. Що ж, побачимо, як в цій серії чи признаються один одному Рін і Ейджі, чи ні. Поки що тайтл такий. Просто приємно дивитися, нічого прямо особливого. Але і нічого поганого про нього сказати. Ну, крім того, що дуже слабенька мальовка в нього. Ну, хоча б на вираження головної героїні, вираження лиць і міміку самих лиць вроді непогано показують. Що ж тоді, підписуйтесь, ставте лайки, після серії пишіть коментарі, що думаєте про неї. І почнемо дивитися. Реакція буде з таймером, тому ви можете дивитися в озвучці. Я буду дивитися в субтитрах. На жаль, українських субтитрів немає, але начебто українська озвучка є. Тому почнемо на 1, 2, 3. 1, 2, 3. Зараз з опенінгу. На екскурсії чи що?
<laughs> Це вона, блін, для нього ролик знімає нормально. Нормально. А я думаю, странно, вони ж, по-моєму, в різних класах, типу, по старшинстві. І що він тут теж робить? Надіюсь, вона зможе йому признатися, поки він не випуститься. А то коли випуститься, вже буде тяжко. <laughs> Походу, вона грає, ні? Невже йому признається зараз? <laughs> Нащо, цікаво, він його купив? А вдруг зараз їй сподобається. <laughs> Я знав, так і буде. Або це ігра, вона ж актором хоче бути. <laughs> Все ж таки зграла. Знаєте, це анімешка така, що небагато є про що говорити, але просто улипку, усмішку з тебе витягує. Слова хочете поіграти? Нормально, новий персонаж з'явився. <laughs> Я нерв.
Я думав, вже не відреагує за того, що вони так часто грають. Помню, в дитинстві теж нормально мігнути не міг. Не знаю, чи як зараз. <laughs> Нормально. Як чихне, блін, зараз. Надіюся, те все ж таки вона набереться смілості і признається йому, і не буде це прям супер довго тягнутися. Хоча у нас 12 епізодів прям. Але я чув, що манга коротенька, тому, напевно, екранізують всю в цих 12 епізодах. Чи скільки там, 14. Тому до кінця цього сезону точно мають признатися. Я надіюся. Ой, вибачайте. Халат такий <laughs> і надів нормально. Завеликий, по-моєму, їй.
Нормально вона вміє відігрувати. Це новенький, дуже молодий сенсей. <laughs> Тільки випустився. Цундере. І не задобається, вона постійно витаскувати ці резиночки і натягувати. Я знаю, що це просто для сюжету так удобно. Ага, заставить своє ім'я сказати, нормально. <laughs> Вона на кролика схожа, на зайчика точніше. Нормально. Цікаво, ці вставки це справді що було, чи просто так? Вставочки.
Задротила, поки могла, щоб з ним погратися ще. По-моєму, сенпай не дуже грає. Відволікає його своєю грою, блін. Традиційна сім'я. В сцені після титрів, як вони розігрують, що вони типу сім'я. <laughs> І її мечта, її мрія збувається там тільки. Але надіюсь, це ненадовго, і вона все ж таки зуміє признатися йому. Хоча в мене є таке відчуття, що це можливо буде тільки на його випускному, коли він буде випускатися.
Було б прикольно, якби машина проїжджала, коли вона це каже, і так на них все вода бах. <laughs> Це виглядало б смішно. Ну, <laughs> не знаю. Блін, це її сміх так хе-хе. Смішить мене чогось, не знаю. Не поняв, а чого вони разом прийшли в один дім? <laughs> По-моєму, вона теж здивована, але я вже більше здивований, що вона тут робить. Це він до неї прийшов, чи вона до нього? Цікаво. А, до нього прийшла, зрозуміло. Непогано виглядає. Ще й футболки дуже схожі. Ніби пара. По взутті зразу видно, що це дівчина. <laughs> Ця улибка матері.
Нічого собі зразу просить по імені назвати, хоч вони ще не зустрічаються. Я, якщо чесно, думав, невже признання буде у відчуттях, почуттях. Миленько. А, ще сцена після титрів, як завжди.
<laughs> Нормально. Уже про дітей говорить. Що ж, як завжди, така миленька, прикольненька серія. І як завжди, шоу не виглядає, щоб ну, навіть нижче середнього по мальовці і анімаціям. Для такого, що прямо не треба щось ведешся. Просто люблю, коли в повсякденності роблять суперкруту анімацію, постановку там. Ну, приємно дивитися, хоч і уже хочеться, щоб трошки. Хоча, знаєте, стосунки навіть без того, що вони признаються один одному, стосунки трошки і ростуть з часом. Воно вже він її рід називає і приглашає до себе додому ще раз. Тому, знаєте, по початку серії думав, блін, було б круто, якби тут було признання, але в кінці серії, знаєте, подумав, і навіть без признання вони нормально продвигаються. Тому можна дивитися. Просто надіюсь, що це буде не прям в самому кінці серіалу, що вони вже стосунки закріпили нормально. Прикольні лиця. Появилася Яндера в цій серії, медсестра, нові персонажі. Да, уж це було неочікувано, так вони йдуть, разом йдуть, потім прийшли і такі: а? А чого вони разом прийшли? Вони вже що, вже все? <laughs> Живуть разом. Для неї це було теж неожиданно. Вона ж і роздівається нормально так, ніби до себе додому прийшла. Це було неочікувано. Ну і по цій улипці, усмішці мами було все зрозуміло. <laughs> Прикольно. Ну що ж, нема тут далі що говорити, тому зустрінемося в п'ятій серії. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, донатьте на армію і до побачення.